При деяких розладах можуть бути специфічні прояви, які потребують невідкладного втручання. Якщо під час оцінки будь-якого П Н П Р-розладу ви помітили прояви розладу чи стану, що потребують невідкладного втручання, одразу треба переходити до цієї процедури. Відмінність невідкладних втручань полягає в тому, що їх оцінка та ведення будуть відбуватися одночасно, а не за етапами. Адже у всіх інших ситуаціях спочатку йде етап оцінки і тільки потім етап ведення. В керівництві mhGAP наводиться список проявів П Н П Р-розладів, які потребують невідкладного втручання. Детально список проявів розглянутий нижче під цим відео. Навпроти групи проявів, що відносяться до одного розладу, вказаний можливий розлад. Також ви бачите підказку, до якого модулю перейти, щоб знайти відповідний протокол для прийняття клінічного рішення. Отже, лікар П М Д має надати першу невідкладну медичну допомогу пацієнтам з симптомами пріоритетних П Н П Р-розладів, які потребують невідкладного втручання. Така допомога надається згідно з протоколами ведення конкретного розладу, які прописані у відповідних модулях керівництва mhGAP. Таким чином, протоколи ведення невідкладних станів прописані в різних модулях, а таблиця «Невідкладні втручання» слугує підказкою.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.